Одним із параметрів, які ми вказуємо при заповненні призначення переміщення співробітників в особових картках, а також при формуванні штатного розпису, є графік роботи працівників. Він є важливим для формування табеля, крім працівників по ЦПХ. Для таких працівників графіки не вказуються і табель не формується. Налаштування графіку роботи здійснюємо в модулі «Зарплата», але для коректної роботи в першу чергу має бути сформований календар. Це слід зробити на початку роботи, оскільки з календаря дані про вихідні і святкові дні йдуть у фонд робочого часу. Святкові дні є важливими також для розрахунку документів по середньому, відпусток тощо. Обираємо «Зарплата», Календар. Якщо календар не було сформовано раніше, формуємо його на рік за допомогою кнопки «Розрахунок». Далі обираємо «Сформувати календар за поточним об'єктом». В календарі можна перевірити статус кожного дня – святковий, вихідний та робочий. І змінити статус за допомогою кнопки «Зміна статусу дня». Наприклад, 1 січня випало на неділю і слід перенести вихідний день на наступний робочий день. Обираємо в календарі 1 січня, натискаємо кнопку «Зміна статусу дня». Можемо вказати дату для перенесення вихідного в рамках 2023 року на понеділок, 2 січня. Таким чином, у нас 2 січня стало вихідним днем. Так само 7 січня теж у нас субота, вихідний день. Нам потрібно відобразити, що потрібно перенести на 9 січня. Але в період військового стану святкових днів немає, і нам необхідно внести ці зміни до календаря і відмінити і перенесення святкових днів з вихідних днів на наступні робочі. Тому ми відміняємо святкові дні, які відображені як святкові в календарі, натискаючи «Зміна статусу дня». І також ось ці дні, які ми перенесли як вихідні, зміна статусу дня відбувається по кругу, спочатку на святковий, а потім на робочий. І ще раз для 9 січня так само. І на травень теж відміняємо вихідний день для періоду військового стану.
Ось таким чином налаштовується календар. На підставі календаря можуть створюватись графіки роботи працівників. В модулі «Зарплата» пункт меню «Графіки роботи» відкриває довідник графіків, який містить передналаштовані графіки для зразка. І в кожній організації можуть бути створені власні графіки роботи в залежності від потреб за допомогою кнопки «Додати». Наприклад, восьмигодинний графік роботи з кодом 8Г було створено додатково. Для цього вводимо код графіка, його ім'я та скорочене найменування. В разі потреби вводимо тривалість зміни. Прапорець стандартний вмикаємо в тому випадку, якщо можливе перенесення святкових днів з вихідних на інші дні, і це необхідно буде враховувати в табелі. Зверніть увагу на поле «Коди днів табеля». Значення в це поле обираємо з довідника кодів днів. Цей довідник також наповнений передналаштованими даними кодів днів. В разі потреби можна додати коди днів, необхідні для організації, за допомогою кнопки «Додати». Наприклад, для восьмигодинного дня з кодом 8 вказуємо статус дня робочий день, можливі інші варіанти вихідний день, свято, лікарняний, відпустка та інші. Можливо змінити колір символів та тла для відображення коду за бажанням, наприклад, як у деяких із кодів дня в нашому списку. За необхідності можна задати робочий час. Це інформативно. В полі «Дні» обов'язково вказуємо, що це один робочий день. Також вказуємо кількість годин, які оплачуються. Якщо є працівники, які працюють по змінах, і може бути ситуація, що можуть бути нічні зміни, є можливість вказати кількість нічних годин. Звідси вся інформація буде братися в табель і відповідно для нарахування зарплати. Після створення графіків формуємо фонди робочого часу.
В модулі «Зарплата» обираємо фонди робочого часу. За допомогою кнопки «Умова» в разі потреби змінюємо період, а також можна вказати графіки роботи, які слід відобразити. Наприклад, 8-годинний робочий день. На початку року необхідно задати цикл, за яким буде сформовано фонд робочого часу. Для цього використовуємо кнопку «Додати». У вікні, що відкрилося, натискаємо кнопку «Задати цикл». Довжина циклу 7 днів, тобто тиждень. 1 квітня та 2 квітня – це субота та неділя, тобто це вихідні дні. Коди вихідних днів у нас вихідний. Вписуємо вихідний. Для робочих днів кількість годин 8 для 8-годинного робочого дня, який ми обрали для графіку роботи. Прописуємо 8. Окей. Оновити значення фонду робочого часу – так. І ми бачимо, що система заповнила субота та неділя вихідні, всі решта дні по 8 годин, планових днів у квітні 20, планові години 160. Натискаємо кнопку «Додати». Ми бачимо сформований фонд робочого часу на квітень. Якщо ми змінимо умову і відобразимо дані з квітня по липень, ми зможемо переглянути фонд робочого часу на 4 місяці.